Привіт! Маємо серійний наш об'єкт. Камін Brunner 7590.
Враження тяжко передати, дуже гарний вогонь. У нас високий камін 90-75.
Потрібно великий камін в невелику кімнату. Чи правду кажуть, що цей камін для декількох поколінь?
Так.
По чому ми можемо побачити, що він для декількох поколінь, на твою думку?
Саме перше це є сталь. Метал, з якого він є виготовлений, що вона дійсно простоїть, вона не боїться температури, вона не піддається корозії.
О, якісний гарний монтаж, класний високий дим іде, високий вогонь.
Так само ребра, згини, як корпус тримається купи, коли його поведе, навіть якщо його перегріти. Ну, якість складається з деталей. Brunner звертає увагу на деталі, що дійсно виготовлено все якісно.
Гарний камін. Трускавецька, 2Б, місто Львів. Запрошуємо. Цікавить камін. Готові зробити якісно, надійно, ввести в експлуатацію, постійний супровід клієнта. Крім того, ще й забезпечуємо сухими дровами. Запрошуємо.